Міністерство доходів і зборів України, яке створили, реорганізувавши Державні податкову та митну служби, запустило оновлений сервіс «Пульс». Тому відтепер громадяни можуть повідомити про неправомірні дії або бездіяльність не лише податківців, а й митників.
Нагадаю, сервіс «Пульс податкової» було запроваджено у січні дві тисячі дванадцятого року як такий, що дає змогу платнику повідомляти про неправомірні вчинки або бездіяльність співробітників податкової служби. З цього часу «Пульс» зарекомендував себе не тільки як ефективний сервіс, а й як повноцінний консультаційний центр. Зокрема, за минулий рік від платників податків Тернопільської області на «Пульс» надійшло двадцять два звернення. Усі були оперативно розглянуті і вирішені.
Повідомляти про те, що не так у роботі податкової та митниці, можна цілодобово, зателефонувавши за номером нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири нуль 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 сім.